Дякую. Товариство, я постараюся бути гранічно лаконічним з огляду на нашу аудиторію і на питання, які вже нам ставлять в Facebook. Наша прес-конференція анонсована, з чим ідуть основні кандидати на ці вибори. Я зразу скажу, що я бачу двох основних кандидатів – це чинний президент Порошенко і лідер української опозиції Юлія Тимошенко. Що стосується феномену пана Зеленського, то аналізувати його програму наразі передчасно, тому що, власне кажучи, поки що ми бачимо набір побажань, власне, програма, можливо, вона з'явиться пізніше. Отже, подивимося на відмінності основних кандидатів Порошенко і Тимошенко. Петро Олексійович іде з гаслом «Армія, мова, церква». Ну, щодо церкви ми всі все бачили, Віктор Сергійович це прокоментував, тому це питання я залишаю за дужками. Мова. Річ в тому, що президент намагається апелювати до самих таких традиційних, традиціоналістичних почуттів виборців і формує у них запит на те, що от мовне питання є нібито для нас визначальним в цій ситуації. Об'єктивно кажучи, якщо говорити про мову, то ми не бачили жодних реальних кроків щодо розширення вживання української мови в інформаційному просторі. Так, приймалися певні закони Верховної Ради, так, певні постанови Кабінету міністрів, але навіть не всі члени Кабінету володіють державною мовою. В парламенті краще, в парламенті регламент уже передбачає спілкування винятково державною в офіційних виступах депутатів, але на цьому це і закінчується. Сам інформаційний простір, що цифровий, що телевізійний, залишається здебільшого російськомовним. Теж ми бачимо і в візуальному просторі вивіски, реклама і таке інше. Отже, мова – це доволі формальна річ. Що стосується армії, тут знову-таки Віктор Сергійович сказав, так, от протягом в лютому, в січні місяці з 2014 року ми мали найменше число втрат на фронті. Це відбулося завдяки тому, що армія справді мобілізується, армія краще навчається, краще постачається. Знов-таки Віктор Сергійович правий, що це не так завдяки президенту, як завдяки просто активному суспільному запиту і не в останню чергу діяльності волонтерів і добровольців. Тобто все це разом, армія, церква, мова не дає відповіді на питання безпеки, на питання реальної обороноздатності, на питання подолання злиднів, міграції і таке інше. Тобто протягом цих 4 років, якщо ми співставимо обіцянки президента, коли він ще був кандидатом, з тим, що ми маємо в реальності, на превеликий жаль, власне кажучи, ми говоримо про помітну суспільну стагнацію країни і в економіці, і в інфраструктурі, і в людському капіталі, на що треба особливо звернути увагу, бо виїжджають саме продуктивні люди. З чим іде Тимошенко? Вона обрала дуже складний шлях виборчої кампанії, апелюючи до Світового порядку денного. Тобто от ті наближені до нас побутові проблеми, з якими зіштовхуємося щодня, Тимошенко на них відповідає, передусім обґрунтовуючи реальність зменшення комунальних тарифів, які впливають буквально на всі ціни в країні. Але в той же час вона говорить про необхідність модернізації самої системи влади через ухвалення нової конституції на референдумі. Вона говорить про те, що нам треба відійти від цієї самодержавної російської фактично моделі управління, коли президент перебуває на горі і обсяг його повноважень є таким, що від нього залежить не лише кар'єра кожного чиновника, від нього залежить прибутки і статки всіх підприємців з олігархами включно. От цю систему Тимошенко намагається зламати. При цьому вона в фокус своєї основної уваги зосереджує на освіті і науці. От здавалося, от сучасна Україна, так, і визначення освіти і науки як основного пріоритету суспільства і держави. Зрозуміло, чому вона так діє, тому що, власне кажучи, соціальний, суспільний і економічний прогрес забезпечується саме освітою і наукою, і відставання України не в останню чергу зумовлено саме стагнацією в Україні цих основних секторів відповідальності держави. От якщо ви знаєте, власне кажучи, за українського студента вже конкурують вузи і Польщі, і Німеччини. От Німеччина з минулого року відкрила доступ до своїх навчальних закладів вищих безкоштовно. Тобто, якщо є гроші у людини на проживання в країні, то освіту в Німеччині вона може отримати безкоштовно, попри те, що вона не є громадянином. От з чим ми зараз з вами зіштовхуємося. Те саме конкуренція за українського робітника на європейському і світовому ринку праці. Українська держава є неконкурентною з тими країнами, які зараз активно перекуповують наших раніше були некваліфіковані, а тепер і кваліфікованих фахівців. З іншого боку, Російська Федерація так само конкурує, як і Білорусь, але наші вже більше зорієнтовані на Захід. От з цим ми зіштовхуємося, і Тимошенко пропонує системний підхід до подолання цих проблем. Причому не революційний, а той, який забезпечений і логістично, і інформаційно, і, якщо хочете, навіть соціокультурним чином. Складна дуже виборча кампанія з точки зору розуміння її широким загалом виборців, але просто для країни немає іншого виходу, що свідчить про високий рівень відповідальності Тимошенко як політичного стратега, не просто політика. Тепер що ми бачимо в ситуації от уже розгортання виборчої кампанії? Ми вступили в основний етап виборчої кампанії, закінчено період здачі документів кандидатам. На сьогодні подалися 89 кандидатів, претендентів на цю посаду. Ясно, що не всі будуть зареєстровані через невнесення застави, але буде безпрецедентно високий рівень. Це саме подалися, не ті, що зареєстровані 30-ка, да, а ті, що подали документи. Так от, закінчився період подачі документів, їх є 89 штук рівно. Отже, Тепер, що ми бачимо зараз про такі феноменальні речі, про які слід сказати. Війна соціології на виборчих кампаніях мала місце завжди, але це була конвенційна, а не гібридна війна. Все-таки, от знов апелюю до Віктора Сергійовича, він дуже важливо зафіксував річ, що наразі рейтинг президента чи рейтинг іншого там провладного кандидата можна підняти, не фальсифікуючи самих цифр, просто пройтися по тих базах даних, які вже зібрані підписи за президента, і ви отримаєте надвисокий, феноменально високий рейтинг, який не відповідає навіть нашим з вами відчуттям. От ще десь півтора року тому ми відчули ту обставину, що перехоплені певні засоби масової інформації. Давайте подивимося на прямий канал, на 112 канал, там на інші канали, і ми розуміємо, що їхня інформаційна політика, я буду висловлюватись максимально коректно і чемно, є тенденційною. І, власне кажучи, якщо в випадку прямого або п'ятого каналу, то це фактично вже не інформаційна політика, це пропаганда і контрпропаганда, і антипропаганда. Ті речі, які собі дозволяє прямий канал по відношенню до стосовно Юлії Тимошенко, це вже лежить навіть не за межою якоїсь політичної коректності, це за межею загальнолюдської культури. Чому? А тепер ми бачимо, от, інформаційні інституції перехоплені значною мірою, інформаційний простір зачищений. Але от феномен, коли фактично зачищаються і привласнюються, чи рейдеруються, якщо хочете, соціологічні служби, от це вже, чесно кажучи, ноу-хау цієї виборчої кампанії, і ми вже бачимо, що має місце, і це говорять самі соціологи і політичні експерти, має місце спотвореність соціології. Я з сумом мушу сказати, що от знову було сказано про те, що з екзитполами вже буде досить таки серйозна проблема. Так от, я думаю, що фальсифікація соціологічних даних – це передумова, передтеча, якщо хочете, фальсифікації даних самих виборів і в першому турі, і будемо бачити, що буде в другому турі. Оця річ небезпечна. У суспільства достатньо сильна імунна система, це довели два майдани в Україні, слава Богу. І тому я б застеріг би тих, хто зараз розгортає ці потужні мережі фальсифікації. Ми бачимо, що зараз відбувається, і кандидати в президенти чи претенденти на цю посаду, зокрема Кармазін, просто вже пред'являють самі бланки з голографічним захистом оцих от угод про підтримку позиції чинного президента. В цих угодах одна з феноменальних таких от вимог до того, хто її підписує, це не брати участь у виборчих комісіях. От незрозуміло, чому, це якась така дивна річ. Отже, ми просто на наших очах розгортається мережа потужної фальсифікації. Ще раз наголошу на тому, що у суспільства є всі Імунні можливості її не допустити. Тим часом зверну вашу увагу на те, що попри всі такі проблеми з соціологією, є одна цифра, яку важко обійти, і яка все-таки виглядає як цілком об'єктивною, тому що вона відповідає не на питання, за кого будете голосувати, вона відповідає на питання, а кого ви очікуєте, хто направду стане президентом. До нас тут відбулася прес-конференція соціологів, і я, зокрема, взяв у них от таку от цифру. А хто, на вашу думку, стане наступним президентом України? Отже, Юлія Тимошенко 23,6%, Порошенко 17,8%, Зеленський 11%, Бойко 3%, Гриценко 1,5% і далі по низхідній. Тобто очікування, це та цифра, яку <laughs> найважче сфальсифікувати, тобто очікування чітко говорять про те, що президентом стане Юлія Тимошенко. Очевидно, це відповідь суспільства на ту величезну політичну роботу, яка нею ведеться протягом вже розпочатої виборчої кампанії, але, я думаю, також і на те, що вона пропонує абсолютно конкретні речі. І от, повертаючись, цитуючи самого себе, коли з одного боку ведеться складний діалог з суспільством буквально в цивілізаційних площинах, а з іншого боку, в тих площинах, які стосуються виживання і життя всякого домогосподарства, це от поєднання і дає такі високі очікування суспільства. Але небезпека полягає в тому, що, як я вже сказав, зачищається інформаційний простір, вже мають місце ознаки фальсифікації соціології, розгортаються мережі підкупу, про які навіть говорить міністр внутрішніх справ. Отже, це все свідчить про те, що і штаб Тимошенко не має розслаблятися, і суспільство не має розслаблятися, щоб не допустити фальсифікації виборів, як це ми мали місце щонайменше тричі в українській історії. Дякую. Чому кардинальна різниця соціологія? Тому що з'явилася нова технологія маніпуляції, маніпуляція з самою вибіркою респондентів. Тобто тоді, коли йдуть до того респондента, чиї настрої вже відомі, тоді, коли він підписав уже зобов'язання співпрацювати з Петром Олексійовичем. Це одна причина. Друга причина, на мою думку, все ж таки влада чудово відчуває свої реальні шанси, ну, в особі Петра Олексійовича, свої реальні шанси перебратися на другий тур, тому вони готуються до масових, але дуже таких системних фальсифікацій, дуже грамотних фальсифікацій. Буквально в ході нашої прес-конференції була от розкрита ще одна цифрова мережа підкупу виборців, коли людині вже вручається ID-картка. І фіксація її голосування вже в день голосування буде відбуватися через фото в бюлетені. Ці 500 гривень, які є на цій карті, це тільки, так би мовити, аванс, це стартовий платіж. З точки зору, між іншим, закону, складно довести, що це є підкуп, хоча, очевидно, це є підкуп. Тому відповідь на ваше питання. Різнобій соціології свідчить про намагання вибори спотворити результати волевиявлення. Те, що, власне кажучи, в середовищі соціологів, у них був круглий стіл в п'ятницю, в середовищі соціологів зростає напруга. Є, розумієте, є професійні соціологічні служби, які входять до міжнародних реєстрів. Вони дуже ретельно ставляться до своєї репутації, тому що вони ж мають не лише замовлення політичні, вони мають комерційні замовлення. І серйозні комерційні міжнародні організації, які зацікавлені в дослідженні нашого ринку і споживчого, і ринку праці, вони ж орієнтуються саме на солідні фірми, на той результат, який буде якісним для них. Відтак, саме такі серйозні організації дуже уникають навіть тіні підозри їхньої участі в фальсифікації соціологічних даних. Я, на жаль, змушений спрогнозувати, що конфліктність в цьому середовищі буде наростати і будуть, як гриби, рости фейкові соціологічні служби.
І результати.
На превеликий жаль. І ми бачимо ще одну таку небезпечну тенденцію, чому, власне кажучи, зараз ще соціологічні дані ми не можемо чітко покласти як основу для прогнозу на підсумки виборів. От дивіться. Реєстр виборців на сьогодні залишається недоступним для кандидатів в президенти. Там на мільйон збільшився, дивіться, з країни виїжджають люди. Яким чином у нас на мільйон міг збільшитись реєстр виборців, не зрозуміло. Але він збільшився, це треба дослідити, це треба перевірити. Тобто, відтак, коли у нас є мертві душі в реєстрі, плюс зараз активно ведеться робота, щоб дозволити голосувати людям, які живуть на окупованих територіях, при фронтовій зоні. Спробуйте просто фізично туди доправити на передок, доправити спостерігачів. Це не так-то просто, і не кожен погодиться. І це величезні логістичні, фінансові проблеми для кандидатів в президенти. Отже, все це разом, це в сукупності теж є свідченням, на жаль, небезпеки фальсифікації виборів, але фальсифікації дуже технологічної, я сказав би, інноваційної фальсифікації. Дякую. Почитав інтерв'ю одного нашого колеги Володимира Фесенка, який всі знають. Тут було питання, як відрізнити фейкових соціологів від нефейкових. І от Володимир в інтерв'ю Апострофу говорить про таку річ, що от Социс, всі знають, да, що фірму Социс соціологічно асоціюють з Ігорем Гринівим, він є співвласником цієї фірми, одночасно є головним політтехнологом президента. Так от, Фесенко говорить про те, що в цьому консорціумі, дані, які ми зараз обговорюємо, Социс оприлюднив ці дані без врахування даних двох інших членів консорціуму. Ось такий підхід, оце абсолютно очевидне свідчення фейковості, маніпуляції. Так поспішали подати головному замовнику дані, що фактично в цьому консорціумі, ігноруючи дані двох інших членів, оприлюднюють лише свої, але ж оприлюднюють, повідомляючи, що опитування було здійснено консорціумом. От тут це, по-моєму, свідчення з одного боку фейковості, а з іншого боку вже, ну, що називається, береги поплутали. Тобто так в пристойному товаристві не поводяться. Але це феномен не лише український. Подивіться на Італію, подивіться на Францію. Тобто в усьому світі люди дедалі менше довіряють політичному класу. Це природня річ, тому що якщо кожен з людей, які не належать до політичного класу, знає, чим він займається, який продукт він робить, як він продає свою працю, то політичний клас сприймається, і це споконвіку, як паразитарний прошарок. Час від часу тому політичний клас і міняється. І от Зеленський, ну, з одного боку, це буквально вирок всій чинній владі, саме владі, підкреслюю, не опозиції, тому що передусім протест, він же ж реалізується проти влади, а не проти опозиції. З іншого боку, тут дуже глибоко зауважив Вадим Карасьов, тобто це показують справді реальним кандидатам. От ви запитали, чому вірять в перемогу Зеленського набагато менше, ніж тих, хто буде за нього голосувати. Показують кандидатам, майте на увазі, ми до вас все одно залишаємося в опозиції, хоча розуміємо, що ви прийдете до влади. І ми будемо готові вас зносити так само, як зараз зносять Петра Олексійовича, як свого часу в трошки інший спосіб знесли Януковича. Тому Зеленський – це той феномен, який всі учасники політичних президентських перегонів мають враховувати. Він становить найбільшу небезпеку, безумовно, для Порошенка, тому що протест проти нього і у Порошенка найбільший антирейтинг, але водночас те, що Зеленський наявний в структурі симпатії наших громадян, має бути враховано і українською опозицією. Дякую.